В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається, славімо Христа. Любі наші молільники, возлюблені в Христі браті, сестри, любі наші діти, усі, хто у цю хвилину, в цей вечір має ту добру нагоду, а дуже важливе бажання бути разом, молитися разом, збиратися на молитву всім гуртом, єднатися в молитві і благати Господа, щоб Він почув кожного з нас, щоб це слово, яке сьогодні ми читали в Євангелії, так само торкнулося нашого серця, і ми почули цей голос, який сказаний сьогодні в Дусі Святому Євангелистом Марком, де каже він, що полюбив Господь цього чоловіка, який запитував його про Царство Боже і що потрібно для того, щоб його осягнути. Нехай Господь любить кожного з нас, а Він любить кожного і завжди очікує на нас, на наше серце, на наше духовне єство, на наше велике-велике таке добро і милосердя, в якому ми всі духовно, духовно зростаємо, де ми прагнемо розвиватися, де ми прагнемо зростати, де ми хочемо вчитися вірити, надіятися, любити. І сьогоднішній день не став цим винятком, адже ми теж знову разом мали ту добру нагоду знову обійняти тих найменших. Як приємно сьогодні було бачити і бачити ту живу проповідь Христа. Пустіть до мене дітей, не бороніть їм приходити до мене. Ці дитячі рученята, ті дитячі обійми, вони сповнені такою великою любов'ю. Очі повні добра, повні щирості, довіри, коли ти до них простягаєш обійми, і вони біжуть тобі у відповідь. Вони хочуть щось спитати, вони хочуть щось розповісти. І коли ти втішаєшся і приймаєш їхні слова, наче Господь втішає тебе. Це не можна описати словами, але всім-усім раджу. Маєте нагоду, маєте діточок, обіймайте, цілуйте, пригортайте, любіть. Слава Богу, що Господь дарував нам ту радість, бо кожна дитина – це наше благословення. Тому пильнуймо, пильнуймо і звертаємо на них увагу саме найперше своїм прикладом життя.
Прикладом спілкування родинного, прикладом праці, прикладом доброго слова, правильного плекання віри. Все це дитина, як написано у Євангелії, все це я бережу змалку. А звідки? Та від тата, від мами, від рідних, від близьких. Як важливо мати оту формацію, тобто те, в чому ти зростаєш, в те, в чому ти плекаєшся. Плекання віри, плекання надії, плекання любові. Ми всі з вами у цей час, зараз, увечір, поспішили всі на молитви. Сьогодні одна дівчинка каже до мене: отець Ігор, отець Ігор, а ви сьогодні вечором будете молитися? Бо ми з мамою і з татом молимося з вами, ми співаємо разом з вами Ісусову молитву. Дитині 4 роки. Ця дитина сьогодні сказала до Господа саме ці слова: «Я молюся. Я молюся щиро і вірю, що Господь чує мою молитву». І прагнула і хотіла це сказати священнику, який прийшов, щоби поблагословити, щоби привітати, щоби десь бути поруч. Це дуже важливо. І тому теж спішимо на цю вечірню молитву, щоб найголовніше, це дуже важливо, я хочу, щоб всі ви зараз, браття і сестри, діти, молодь, щоб ви це почули. Спішимо бути поруч. Поруч Ісуса, поруч Господа, який наповнює наше серце, який зігріває теплом наше нутро і дає нам усім велику, велику перемогу над собою, над своїми немочами, над своїми спокусами і гріхами. Тому дуже прошу кожного зараз, у цю хвилину, приготовляти свої вервички, спішити до того, щоби повідомити одні одним. Знаєте, недавно отримав повідомлення наших молільників, які перебували у лікарні. Можливо, і ще зараз перебувають, бо на все неможливо відповісти, все неможливо прочитати. Але писали такі слова: «Отче, сьогодні не тільки ми молилися з татом, чи була поруч мати, а молилися всі, хто були з нами в палаті. Молилися з сусідньої палати і просили, щоби гучніше увімкнути телефон, щоби ця молитва линула з уст кожного». Я вірю, що зараз так само з нами моляться люди, які зараз мають хворі, немочі, випробування. Вони зараз там, у шпиталях, у лікарнях, і ви з вами. Ми хочемо, щоб ви оздоровилися.
Ми віримо, що наша молитва сьогодні підтримає вас на дусі, і ви в скорому часі, оздоровлені, зцілені у вірі, прийдете до своїх домівок, до своїх храмів, там, де перебуваєте. Тому молімося зараз разом. Дуже прошу всіх, активно, активно долучайте до молитви своїх рідних. Нам потрібно перевернути цей світ з того зла, в якому він погряз, на те добро, на ту ласку. І рушієм у цьому для кожного стає молитва до Господа нашого Ісуса Христа. Помножуємо, поширюємо, збільшуємо тих молільників, які хочуть молитися і вірити, що тільки молитва, тільки Боже благословіння нам допоможе пройти той шлях до спасіння. Тому молімося разом, поширюємо, ставимо свої вподобайки і рухаймося до спасіння. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Разом. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, молитва, в якій разом, всі разом, активно, активно рухаємося молитвою прослави, де наш рух – це життя, життя в Христі, життя з Богом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Другий десяток молитва благодарення. Подяки. Пам'ятаймо завжди Богові, дякуємо за все, що маємо. Дякую Богові за всіх, хто зараз разом з нами і хто ще долучається і буде долучатися до молитви. Ви робите велику справу, навчаючи себе того, що ми називаємо молитвою з Господом, навчаючи себе того щирого серця, тої глибокої віри. Тому дякую Богові за все і за тих, хто поруч разом з нами. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося третій десяток, молитва за наше воїнство, молитва за наших героїв. Пам'ятаймо про них. Пам'ятаймо про те, що вони є завжди в нашому серці, як полонені, так пропавші безвісти, так ті, що поранені на лікуванні. Молитва, щоби ми кожного разу пам'ятали про кожного героя. Після сьогоднішньої молитви буду мати до вас велике прохання. Ми його озвучимо, але після молитви. Тому молимося щиро за наше воїнство, за родини наших героїв, щоби Господь покріпив кожного на силах. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток. Молитва за сім'ї наші, за наші родини, за хворих, немічних, страждаючих, терплячих, потребуючих, тих, що немічні, тих, що прикуті до ліжка, ті, що вдови і сироти одинокі, які зараз у лікарнях, у лікарняних палатах, які сьогодні разом просять і благають кожнодневно про молитву і глибоко вірують, що ця молитва, яку молимося разом, є помічною. А так і є. Тільки, каже Господь, ніколи не сумнівайся, ніколи не сумнівайся, а віруй, бо віра спасає, а по ділах ваших будуть вас судити. Тому молимося щиро за всіх наших рідних і близьких братів і сестер, молимося за тих, що в дорозі, тих, що в паломництві, тих, що в чужині, далеко від отчого дому, на тяжких роботах поневіряються. Молімося Господу за провід держави, провід церкви. Молімося щиро, щоби Господь покликав до себе на служіння наших наставників, вчителів, лікарів, священників, капеланів. Молимося щиро, щоби покликання було до семінарії, покликання до нашого життя. Нехай Господь поблагословить дітей наших, молодь, подружні пари, наречених, плодоносящих. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва за примирення, покаяння, Боже милосердя, просвічення і посіщення Духа Святого для кожного із нас, за перемогу над гріхом, за перемогу над злом, за перемогу над самим собою, і далі відбудеться перемога над ворогами. Тому нехай Господь почує наше щире серце і ту велику-велику благальну молитву. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Любі молільники, хвала Богу! Дякую всім, що молитеся разом. Всіх щиро обіймаю тими духовними обіймами Христа, який разом з нами в нашому серці. Відчувайте Його подих, відчувайте Його обійми, відчувайте, як б'ється спільно в унісон наше серце. Дуже маю прохання до вас. Ми наближаємося до величного свята Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Всі ми приготовляємо стрітенські свічі. Ми пам'ятаєте, що і минулого, і позаминулого року, і далі ми продовжуємо раз у році робити добре діло милосердя. Ми приготовляємо разом з нашими дітками при парафії, приготовляємо стрітенські свічі, які дуже хочемо приготовити з вощини, яку хочемо замовити, і обов'язково передати їх нашим героям. Ми це робимо щороку. Хлопці дякують за те, що ми поруч з ними, і що вони теж мають частинку отих теплих рученят, які гріли цей віск, які складали його в той гніт, які закручували у свічку. Тому приготовляємося до наступного тижня робити стрітенські свічки і передавати нашим героям. Тому, хто має той добрий намір і хоче долучитися до доброї справи, дуже прошу, долучайтеся. Хто буде мати то намірення, прошу мені написати, і обов'язково ви зможете долучитися до добрих справ, тих діл милосердя для спільної перемоги, для спільного прославлення Господа нашого Ісуса Христа. Тому прошу вас про молитву, про підтримку. Так само прошу про молитву за наше завтрашнє ранкове таке невеличке паломництво, скажу так. Їдемо разом з нашими дітками колядувати до Івано-Франківська.
Їдемо колядувати і славити Господа і вінчувати до нашої обласної адміністрації. Тому нехай Господь нам благословить щасливу дорогу, щасливе повернення додому. Тому дуже прошу про молитву, про підтримку, про розуміння і про діла милосердя, про які прошу. Ви не раз мене питаєте: отче, чим ми можемо долучитися? Ось є нагода. І тому, хто хоче долучитися, то прошу, скеровуйте свої повідомлення, і далі ви станете так само тими учасниками того добра і милосердя на славу Господню. Чекаю на вашу молитву, чекаю на ваші офіри молитовні, чекаю на ваші молитовні прохання. Христос рождається!